Вітаю! Час новин на дванадцятому. Наша команда продовжує тримати стрій на інформаційному фронті, і ми вже готові поділитися з вами оперативною, а головне перевіреною інформацією про головні події життя України та Волині зокрема. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Укренерго планує вдвічі підняти тарифи на електроенергію. Не тільки орки винні у відключеннях світла. шістсот двадцять хороших рускіх за добу. Спершу про хороше. Росія продовжує горіти. На цей раз спалахнуло у місті Балашиха Московської області. Зайнявся торговий центр «Стройпарк». Персонал евакуюють. І про хороших росіян. Ще шістсот двадцять окупантів поїдуть додому в мішках. Окрім того, за добу наші захисники перетворили в металобрухт двадцять чотири танки, вісім бойових броньованих машин та купу іншої техніки. Втім, ворог не втрачає можливості завдати удару українським землям. Окупанти вночі гатили по Дніпропетровщині, випустили близько тридцяти снарядів. За інформацією голови облради Миколи Лукашука, з градів та ураганів били по Нікополю та Марганецькій громаді. Люди, на щастя, не постраждали, попередньо суттєвих пошкоджень інфраструктури чи житлових будинків немає. Окрім того, за добу окупанти вбили одного цивільного на Донеччині та ще трьох поранили. Про це повідомив голова військової адміністрації Павло Кириленко. Вбитого знайшли у Великій Новосілці. Щодо Маріуполя та Волновахи, то там, кажуть, точну кількість жертв наразі встановити неможливо. Російська армія використовує мирне українське населення як живий щит. У Генштабі Зе Се У повідомили, що у селищі Троїцька на Луганщині окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення. Тим часом на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. В свою чергу в Інституті вивчення війни припустили, що Білорусь уже навряд чи вторгнеться в Україну через внутрішню динаміку Україні. Серед аргументів назвали те, що Лукашенко усвідомлює, що участь у війні підірве його авторитет як лідера суверенної країни, також що білоруські війська не зможуть досягти значного оперативного успіху і що наступ не зможе перерізати українські логістичні лінії на захід. Волинян попереджують про вибухи. Їх сьогодні, дванадцятого грудня, близько дванадцятої години можуть чути мешканці деяких громад на півночі Ковельського району. Волинян просять не панікувати, адже це наші військові проводитимуть вибухотехнічні роботи.
Погода цими вихідними нагадала нам, що не лише окупанти можуть нас залишити без світла. У деяких районах Волині масові знеструмлення. Таку ситуацію спричинила негода, повідомляють енергетики. Адже є значні обриви ліній електропередач та повалені опори. Відтак без світла залишилися окремі громади Камінь-Каширського та Ковельського районів. Найбільше постраждали електромережі на території Ратнівської та Любомльської громад. Наразі енергетики працюють над відновленням електропостачання. Водночас на Волині продовжують застосовувати графіки планових відключень. Ознайомитися із ними ви можете на нашому телеграм-каналі. З нового року тарифи на світло в Україні можуть злетіти більш ніж удвічі. Укренерго пропонує Національній комісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановити вищі тарифи у дві тисячі двадцять третьому році. Нині мегаватт коштує триста сорок п'ять гривень. Енергетики ж пропонують підвищити ціну аж до шестисот тридцяти шести гривень. Про це повідомили на сайті компанії, де також пишуть, що збільшення тарифів торкнеться бізнесу. Зазначають, що основна причина цього – руйнування енергетичної інфраструктури. Адже через це суттєво зростає фізичний обсяг робіт та їхня вартість, зростання витрат на сировину, паливо та матеріали, а також збільшення видатків на капітальні інвестиції та оплату праці. Результатом цього підвищення стане зростання цін на більшість товарів. Тобто населення відчує цей крок побічно. Утім, остаточне рішення прийматиме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. За пропаганду руського міра і антиукраїнську діяльність проти ще семи діячів Української православної церкви Московського патріархату запровадила санкції. Про це йдеться в указі президента України від одинадцятого грудня. Ці санкції передбачають блокування активів, анулювання отриманих ліцензій, позбавлення державних нагород і не тільки. Відомо, що під санкції потрапили чотири митрополити – Запорізький і Мелітопольський, Луганський і Алчевський, Бориспільський і Броварський, Чернівецький і Буковинський, а також настоятелі Свято-Успенського собору у Херсоні та Свято-Савинського чоловічого монастиря у Мелітополі. У списку також і вікарій Горлівської єпархії У Пе Це Ем Пе. Знай наших. Волинський волонтер Олександр Мазурок отримав три нагороди. Першу за сприяння Зе Се У від міністра оборони Олексія Резнікова, другу за сприяння війську від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і третю за волонтерську діяльність від командувача військ оперативного командування «Захід» генерал-майора Сергія Літвінова. Ці нагороди волинянину присвоїли наприкінці листопада, а нині вони вже дісталися до свого власника. Волонтер зазначив, що ці нагороди дуже цінні для нього, втім заслуговує їх і його дружина Олена. Вона, за словами чоловіка, шість років була надійною опорою і підтримувала його від початку війни.
Відсьогодні на Ягодині для вантажівок працюватиме є черга. Наразі це один із найбільш завантажених пунктів пропуску, і аби зекономити час, водії фур можуть зареєструватися у сервісі і відстежувати чергу онлайн. Окрім того, у Мінцифри обіцяють, що система автоматично надсилатиме сповіщення на телефон з приблизним часом перетину кордону. Очікувати його керманичі зможуть у зручному для себе місці. Цими вихідними у Луцьку встановили червону лавку. Зазвичай ми вам про таке не розповідаємо, однак ця лавка символічна. Тож, що вона означає і чому її встановили саме тепер, дивіться далі.
Луцьк став другим містом в Україні, де з'явилася червона лавка. Першу таку поставили у Вінниці. десятого грудня обласний центр Волині приєднався до міжнародного проєкту з протидії домашньому насильству. На проспекті Соборності поруч торгового центру «Гостинець» встановили яскраву червону лавку. Вона неабияк виділяється серед решти вуличних меблів. І саме в цьому суть – привертати увагу. Її присутність у громадських місцях допомагає як підвищити обізнаність серед населення про проблему домашнього насильства, так і об'єднати жінок, які постраждали.
Ця лавка якраз поставлена для того, щоб привернути увагу до такого ганебного явища, як домашнє насильство. В місті Луцьку, зокрема в Волинській області і на всій території України продовжується гендерно зумовлене насильство. Найбільше і найважливіше питання – це порушення прав людини, тому що в умовах воєнного стану ми якраз наші люди стикнулися з таким явищем.
На червоній лавці є інформаційна таблиця із телефонами гарячих ліній та адресами закладів, які можуть надати необхідну допомогу жертвам насильства. Додамо, що на території Луцької територіальної громади є кризова кімната, через яку можна звернутися з проблемою або дізнатися чимало корисної інформації на цю тему. Працює також у Луцьку цілодобова лінія підтримки. Її номер нуль вісімсот чотириста триста тридцять два.
Будь-який прояв насильства – це порушення прав людини. Тобто це треба чітко усвідомлювати, бо ще не всіма розуміється, що таке насильство і що це зло. І будь-які прояви психологічного, фізичного, матеріального насильства – це зло, яке порушення законодавства.
Відомий британський вуличний художник Бенксі продасть п'ятдесят своїх робіт, щоб зібрати гроші для гуманітарної допомоги Україні. Про це митець повідомив у своєму інстаграм. Він хоче придбати дві машини швидкої допомоги та автомобілі підтримки. Цей транспорт потрібен на Донбасі для евакуації людей з інвалідністю, людей похилого віку та поранених серед цивільного населення. Також на зібрані гроші закуплять генератори, газові обігрівачі та світильники на сонячних батареях для українських громад, які залишилися без електропостачання взимку. Цьогоріч митець приїздив на Київщину. У різних містах області артист намалював сім графіті.
Наразі це вся інформація. Ну, наша команда продовжує плідно працювати і вже у наступних випусках ми розповімо вам ще більшої актуальної та цікавої інформації. Ну а тим часом переглянути усі наші сюжети ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять. Тож дочекайтесь. І не забувайте берегти себе і ваших близьких. Ну а ми з вами невдовзі побачимось знову.